Свята Євангелія від Марка. Ісус навчає притчами. Притча про зріст насіння, притча про гірчичне зерно. А потім Ісус з учнями сідають на човна, щоб переплисти на той берег. І починається велика буря. Ісус спить. Човен тоне. Чи потоне він? Давайте послухаємо цю історію. І сказав він: так і Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння. І чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Бо родить земля сама з себе. Перше вруна, потім колос, а тоді повне збіжжя на колосі. А коли плід доспіє, зараз він посилає серпа, бо настали жнива. І сказав він: до чого прирівняємо Царство Боже, або в якій притчі представимо його? Воно як те зерно гірчичне, яке, коли сіється в землю, найдрібніше за всі земні насіння. Як посіяне ж буде, виростає і стає над усі зілля, більше, і віття пускає велике таке, що кублитись може в тіні його птаство небесне. І такими притчами багатьома він їм слово звіщав, поскільки вони могли слухати. І без притчі нічого він їм не казав, а учням своїм самотою вияснював усе. І сказав він до них того дня, коли вечір настав: переплиньмо на той бік. І, лишивши народ, узяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, а човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: Мовчи, перестань!
І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте? А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?